З Латинської Америки до України і далі країнами Європи. Такий шлях ще у дві тисячі десятому році мав подолати кокаїн. Втім, його пунктом призначення став Одеський порт. Там наркотрафік обірвала Служба безпеки України та підрозділ «Альфа». Спецоперацію готували одразу кілька держав – Україна, С Ш А та Німеччина.
Ця партія могла б стати десятьма мільйонами доз для мешканців України, європейських країн, для молоді, для дітей.
Ящики кокаїну вивантажують з автомобіля бійці С Б У. Два роки, поки тривало слідство, вирішувалась доля наркотику. Тепер він на столичному сміттєспалювальному заводі. Розфасований порошок у ось такі брикети. Експерти кажуть, він найвищої якості. Аби переконатись в цьому, журналістам дозволили обрати будь-який з ящиків і провести тест.
Будь ласка, якщо у вас хватить сили, спочатку синю ампулу, роздавити синю ампулу.
Дави.
Оп, і струснути. Ми бачимо, що змінюється колір зображення. Якщо цікаво, можемо роздавити пустий тест, він дасть зовсім інше зображення, без речовини.
Давайте роздавимось.
Давайте пустий тест роздавимо для порівняння.
Синій – значить найвищий гатунок, пояснюють спеціалісти. Грам коштує до двохсот п'ятдесяти доларів. Тепер йому дорога у розжарені печі енергії. Більше півсотні ящиків кокаїну вартістю у двісті мільйонів доларів один за одним кидають у палаючу воронку. Такого дорогого сміття на заводі ще не було. Тонна тридцять кілограм – найбільший улов за всю історію українських спецслужб. Втім, для печей сміттєспалювального заводу це дрібничка. Щоб порошок перетворився на пару, достатньо двох годин. Працівники запевняють, викиди в атмосферу абсолютно безпечні.
Цей продукт буде змішаний з твердими побутовими відходами в процесі спалення і е, ніякого впливу абсолютно не буде. Не тільки на мешканців, на населення, яке проживає рядом, а і на тих людей, які знаходяться на заводі.
Поки наркотик горить синім полум'ям, його минулі власники, два українці, двоє болгар та німець, вже відбувають покарання. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».